Скільки коштує? 750. Тут їх ціла купа. Ось є коричнева теж. Це, звісно, теж на молодіж, на таку, на дівчаток років по 20. 749. Може, скільки багато одягу осіннього, такого теплого. Це штани. Теплі вже теж такі, звісно. Але в мене були такі, вони так швидко кошлатяться і коленки витягуються. Тому це такі штани ненадовго. Пару раз вдіть. 900 гривень кофта, звичайна, без принта. Доросла кофта. Бо коли є принт, воно сразу такий вигляд, наче дитяче все. Це звичайна кофта, отака. Скільки вона? 900. 900 гривень. Щось я тут порядок був, а я вже тут покапушилась. Ну, хай лежить. Є різні кольори. О, бачите, все позавозили, а я не бачу нічого. Це вже прям зимове таке, ого, 900 гривень. Але такий колір дуже приємний. Ну да, два рази одеть теж будуть затяжки, да. І знизу, якщо там ботинки чи кросівки, воно все чіпляється, це точно. О, сумки. Я ще хотіла собі сумку купити, але замшеву. А це щось таке зараз, така мода, як будто це у нас 80-ті повернулись. Ну що це за сумочка, дівчатки? У кого така була? Колись давно. <laughs> О. Так, а це на короткий рукав. Ну, це хто працює в офісах, десь в приміщенні, якщо жарко, то це теж гарна футболка. Ну, 700 гривень. Ну, це, звісно, тільки під рубашку, але теж, не знаю. І ось теж костюм, але такий вигляд, що наче вже покошлатився трошки. Хоча гарний колір, дуже приємний. І не білий, і такий він якийсь меланж. А це сірий меланж. А ну, почем такі костюми? Взагалі мені такі ідуть костюмчики. 750 тут верх буде коштувати.
Так, а це штани. А штани 900. Ну, за такий костюм 1600 гривень. Ну, це нова колекція, тому. Так. Взагалі, я сюди прийшла не на речі подивитися. Я вообще йшла в продуктовий магазин в Ашан. Але побачила ж НьюЙоркер і все, очі розбіглися, побігла дивитись, що тут є. Так, це що? Юбка. Ну, таке собі, звісно. На любителя. 300 гривень. Боже, як сюди влізти можна? Це може рочків на 11 юбка. Чи може то шарф? <laughs> Може, то не юбка? Так. Ой, це я пам'ятаю, це все студентами, коли ми були, оце ми таке все теж сіточки, ті все ми носили, моднічали. Все повертається. Отак. Так. Зараз я з вами привітаюсь. Ой, стой. Всім привіт. <laughs> Бачите, хожу з камерою. Все вам показую. Так, ну це спіднички такі, звісно. Так, що це? Шорти. От в цьому році юбка, шорти були модні і весною. Ну і ось на осінь будуть. Я думаю, що ще будуть носити під такі гетри. Це у мене мала хоче гетри такі купити. Мама, я буду в школу носити. Ага, говорю. Школа — це у нас подіум. Ну, це все. А ну, літній розпродаж 200 гривень приблизно. Десь отакі ціни. Білизна, білизна. Куди це я заперлася? Оце скажіть мені. Куди зайшла, не туди, куди треба. Чоловіче. В чоловіче я не хочу йти. В дитяче що можу зайти. Ну, це таке. Джинси, ну це, звісно, ну, не знаю. От купи таку річ за 1500. Ну, вигляд же ж такое. Такое, такое, сякое. Може, я не модна. <laughs> Може, я не модна вже.
Так. Довго я тут не. О, давайте я курточки гляну ще. 1400. Ну, звичайна жилетка. Так, а тут? А тут <clears throat> теж ось сумка стоїть замшева. Ну куди? Ну, таке, звісно, варіант. Навіть не знаю, куди його вдівати. Якщо тобі вже не 20. Так. 100 гривень ось футболочки. Ну, це теж на дівчат, але якість гарна. Таке приємне, не тоненька. Так, це тут є гольфіки.